Вітаю усіх, всім мирного неба, бажаю здоров'я, щастя. Ось я вже закінчив, майже, ну, кінцівка вже була, закінчив проходження Stalker. Якраз на цьому моменті, де кажуть, що тут точка неповернення, типу, якщо ми далі підемо, то вже фріплею, як би так сказати, не буде. Не можна буде погуляти по зоні, походити, подивитись. Тому вирішив записати свою думку про гру, так як я якби рахуюсь фанатом, напевне, бо вже давно знайомий з серією ігор і в загальному дуже-дуже давно фанатію від цих ігор, серії, самої компанії. Тому пройшов гру. Здається, зайняло мене таке середнє проходження. Один день і 20 годин, ну майже 2 дні, десь біля 50 годин, напевно. Були деякі побічні квести, але не всі основні. В загальному була мала зона і смітник. Дуже детально проходжено все. Але потім все інше було так, чисто сюжет і, можливо, якісь там мінімальні побічні квести. Тому не дуже довге проходження в мене вийшло, якщо чесно. Спочатку без спойлерів постараюсь. Ну, в відео будуть в будь-якому випадку спойлери, але попереджаю так. Тому що хочу почати. Напевно, з основного самого початку. Дуже довго я її чекав, декілька переносів, це дуже, дуже було боляче <laughs> мені це чути, що гру переносили спочатку, здається, з вересня, потім на листопад, нарешті вона вийшла. Нарешті я її запустив, дуже довго скачувалась. Ну, не то щоб геть довго, десь біля 3-4 годин. І запускаю я перший запуск гри, і в мене помилка вибиває, що щось якийсь там <laughs> файл не вистачає. Типу, якось так вийшло, що вона поставилася на той диск, який треба, який я хотів, і щось, типу, там Steam був на одному Steam, а ігра на іншому, не хотіла вона якось нормально працювати. Але все ж запустив я її, вдалося мені зайти. Довго були проблеми з налаштуванням графіки. У мене 1080 відеокарта, налаштування ось я собі такі поставив. Знайшов просто якесь відео в інтернеті. Виставив так, як було відео. Гра гарно виглядає, прекрасно FPS, здається, десь там близько 50-60. Да, отож, запустив я. О, маємо ще артефакт. Запустив я перша місія, перша катсцена, де ми їдемо з Германом, здається, на машині. Туди з тим сканером. Сканером їдемо і будемо, виходить, той артефакт активувати, запускати. Щось вони там робили.
Те, що я починаю грати, бачу, що гра <laughs> робить нестабільно і, ну, в загальному якось не дуже. Почав я налаштовувати ще, дивитись, шукати щось, як то його краще зробити. Але по ходу, по ділу все вийшло так, що спочатку десь до цього першого патча, чи якого, чи там другого грав, то було дуже мало FPS. Але потім якось привик. І біля Залісся вже почекав декілька днів, і вони вже випустили патч розробники, і воно вже краще стало робити. Трошки ще налаштування підкоригував. Да, і біля Залісся вже було прям те, що треба, вже можна було спокійно грати собі, бігати, дивитись. Да, і почав я вивчати зону потрохи, по чуть-чуть. Там ми з'являємось ось тут. Пішов я сюди і потрошки почав тут, потім на ферму по завданню пішов, потім сюди на макове поле по ікону. І почалось моє знайомство. Гра абсолютно швидко мене затягнула, просто сидів, грав <laughs> днями напроліт, бо дуже цікаво було справді. Така легка і знайома атмосфера, все дуже таке близьке, прям як ніби Зов Прип'яті ще раз проходжу. Дуже схоже. Дуже просто грається, всі механіки знайомі теж. І що? Потім вийшло так, що якось менше і менше часу в мене залишалось, і не вдалося довго грати, але потрошки проходив собі деякий час. Десь приблизно за місяці мені вдалося пройти кінця. Отож, з Залісся я почав, пішов потрохи на Терикон туди. Зразу скажу, що Залісся мені чомусь не вдалося врятувати, бо був якийсь дуже дивний баг, типу, коли була атака монолітівців на Залісся. Я чомусь просто не міг пройти в штаб, там, де сиділа варта. Типу, просто стали там військові монолітівці заблокували прохід. Не міг я взяти в баті завдання, типу, ж там на захист. І коли я йшов вже до ростка, то мені батя повідомив, що Залісся більше немає. Така прикрость вийшла. Але я не засмучувався, бо треба було проходити далі. Якось спочатку <clears throat> сюжет був такий незрозумілий трошки, але персонажі, Ріхтер і в загальному озвучка українська просто прекрасна, чудова, мені дуже це все сподобалось. Особливо цей момент, коли ми на териконі вилазили на той високий кран, і там Ріхтер <laughs> казав, що життя живе, це бомба вообще. Один із найкращих моментів. Так само на рахунок боїв, дуже було спочатку незвично стріляти, така стрільба була цікава дуже. Але воно звикається дуже швидко і там проблем потім з цим немає. Десь, здається, за декілька годин я звик і було дуже приємно грати і цікаво. Потім почав трохи порухатись по сюжету.
Дуже дивно, дивно було і важко з цим островом розібратись. Там прохід, кровососи на мене нападали, <laughs> всяка була нечисть. Але потрохи нічого, прийшов дикий острів, там з монолітом розібрались, тим бункером вчених, все туди-сюди. Зверху був монолітівець, якого попросили ліквідувати. Зомбований вже, на жаль. Я його залишив живих, це ніяк на що не повпливало, наскільки я знаю, але все одно. Потім пішли сюди на Ікар. Тут працював трохи з науковцями, з військовими також, потім сюди-сюди ми пішли на болота, трохи походили. Тут в мене ще завдання є. Потім нас, напевне, здається, відправили до Нічазу. В Нічазі ми зробили там переполох трохи. Потім якось ми на Росток вийшли, пішли на хімзавод. Потім з хімзаводу, здається, нас на кордон, чи на Малахіт послали. Ну, так непогано нас по карті покидало туди-сюди. Оцей район був дуже такий, на квести більш-менш заряджений, затон був теж. Тут хімзавод було непогано, горілий ліс, прям раз чи два я сюди тільки забігав і все. На дузі було декілька квестів, на Малахіті трохи побігав, Янтар теж дуже мало, на Ростку був довго, Рудий ліс теж тільки декілька квестів, Янів майже не був, Юпітер теж майже не був, і Прип'яті там, здається, небагато було. Що отут, тут, не знаю, на жаль, не довелось мені ще дізнатись, я не пройшов, я думаю, на всі 100% сюжет. Тут, здається, ми трошки воювали з ким? З монолітівцями, так. Сюди мені теж не вдалося ще попасти, тому треба було наверстати все і, можливо, друге проходження зняти. Кому було б цікаво послухати, подивитись в моєму виконанні, якщо так можна сказати. Да, тому я від гри абсолютно задоволений, я мав максимальне видання з цими всіми перепрошую, з цим всім обладнанням, своїми костюмами, зброєю. Дуже мені сподобалась така атмосферна гра, прям повернула мене в самі часи дитинства, напевно, якщо так можна сказати. Коли проходив Зов Прип'яті, це була моя перша гра, я почав прямо з неї. Дуже багато разів пройшов. Досконало, напевно, знаю, якщо так можна сказати про це. Дуже воно мені подобалось. Але тут набагато вищий рівень, набагато все детальніше просто. Ну, це не передати словами, це просто треба відчути, пограти. Я знаю, що багато людей не фанатіють від цього і не розуміють зовсім, як це працює, але для тих, хто в темі, якщо так можна сказати, то це те, що треба. Вона коштує свої гроші, мені вона дуже сподобалась гра. Незабутні враження повернули. Ностальгія така, що мурашки по шкірі, тому того точно було варте. Що цікаво хотів би відмітити. Бій з... На дузі бій був, боже, забув, як його звати. Той, що в моноліті був незрячий.
Спорив ще з бродягою. Був дуже потужний з ним бій. Дуже мене прям це не то що вибісло, а прям нагрузило, якщо так можна виразитись. Дуже я довго, декілька годин з ним бився там. Я знаю, що там все дуже просто проходиться, але в мене просто не вдалося. Це був один із таких самих напружених моментів, що так можна сказати. Але нічого страшного. Нічого страшного, все в
Щось тут не те.
принципі, пройшлося і більш проблем не було. Але багато дуже цікавих моментів з бандитами, різні угруповання, все було дуже непогано, дуже мені сподобалась гра.
Щось тут не те.
Атмосфера та, яка має бути, та, яка треба. Дуже спокійна, розмірена гра, <laughs> якщо це можна зараз прямо сказати. Десь ми кудись не туди, куди надо попали. О боже. Щось нас тут крепко-крепко мучають. Тікаємо. В Прип'яті я дуже мало побігав сюжет. Хотів сюжет пройти, подивитись кінцівки, які є. Ну, у мене вийшла кінцівка за стрілка. Я з вартою не пішов, коли мене спіймали. Потім втік з їхньої бази головної і якось спрацювався стрільцем. Дуже багато цікавих моментів було, саме тих, про які хотілося б згадати і розповісти. Основні це макове поле, мені дуже сподобалась локація, там дуже атмосферно. Так само той момент, коли ми пішли з стрільцем в ту, типу, архіаномалію, якщо так можна сказати. Знаходиться вона, зараз секунду покажу, там, здається, ще арт був, коли заходиш в гру. Знаходиться вона, десь вона знаходиться, зараз, зараз ми знайдемо її обов'язково. Пам'ятав, пам'ятав і забув. Ні, не тут, не тут. Ну, типу, там була дуже крута аномалія, де прям все таке реалістичне. Прям природа, все дуже таке. Ось тут вона була, ось тут. Ось сюди ми вилізли через. Дуже мені сподобалось те місце. Я бродив там, дивився. Дуже було якось так атмосферно. Так, але в загальному ігра іде дуже легко, але трошки напружено, <laughs> якщо це так можна виразитись. Але дуже цікаво, багато всього нового. О, блін. В когось, напевно, дискотека чи що? Тому було дуже цікаво грати. Грав як дитина мала, такий довольний сидів в тому комп'ютері. <laughs> Такий в мене відгук про цю гру. Багато-багато моментів, просто які хотілося згадати, але в одне відео вони... Ну, треба зібратись з думками просто зараз. Не то, щоб на емоціях, але все одно дуже цікаво і прикольно згадувати про це все, думати. Як починав проходити і так багато артефактів, цікаві нові аномалії. До речі, перед тим, як грати, я не дивився ні відео, ні нічого, не дивився ніяку інформацію, все таке з перших моїх очей чистих, незамилених розбирався, дивився, все сам проходив. Отут була евакуація в Зооприп'яті, скільки разів її проходив, це просто капець. Тут прилітали вертольоти, сідали. Гелікоптери, перепрошую.
Тому якось так. Побігали ми по Прип'яті такій моторошній трошки, але зеленій. Осінній, напевно. ТБО юбилейний. О, що ще такого цікавого хотів би? Ого, блін. Що маємо? Не знаю, що маємо, але ми накиваємо п'ятами. Немає бажання перестрілюватись з ними. Можливо, кровосос? Дуже крута музика в грі, абсолютно круті саундтреки. Завжди в тему попадаючи, так і відчувається круто воно це все. На рахунок ще те, що хотів відмітити. Щось за мною слідкує, напевно. Хтось мене доганяє, все не там доганяє. Що хотів ще цікаво відмітити. Дуже непогано зроблений час, дуже крута локація. Прям походити, поцікавитись, подивитись. Так само абсолютно вся карта дуже круто пропрацьована, перепрошую. Дуже мені сподобалось бродити. Хоч і небагато я побродив, прям щоб бродити, це я по малій зоні, по смітнику бродив дуже багато, а тут же далі так все бігом. Є одне місце цікаве, яке мене прям заінтригувало. Ось тут є болото. Тут є тайник, і коли ти дістаєш детектор, там починає купа артефактів спавнитись. Якась типу аномалія, але я так і не розібрався, як з неї що повитягувати. На болотах дуже атмосферно. Я йшов на ті болота, набрав кучу хабара з собою і не міг нічого доволочити. <laughs> Коротше, страшно там ходити дуже. Хімера на мене напала, здається, десь тут біля... Тут десь є будиночок, так в тумані. Напала там хімера, я дуже шуганувся. На Скадовську в нас тут бандити вже, все в них там не дуже класно. Стріляв я по яблукам, по всім влучив. <laughs> Дуже прикольний був момент. Там декілька досягнень крутих якихось є, але такі, типу, теж цікаві. Цементний завод, локація, якщо чесно, навіть не знаю, не ходив я на ніч, не сильно бродив. Сюди не доходив. Мало де побував, але в загальному сюжет пройшов. Дуга — це дуже заряжена штука була. Тут повсюди снайпери, типу, безсмертні, які тебе вбивають постійно. Довелося сюди десь заходити з краєчку. Довелось пройти. Тут якесь цікаве місце, на якому я не був. Я думаю, що завітаємо. Буде нагода в нас пройти його. На станції Янів забрав екзоскелет дуже крутий в цьому бункері іскри. Сподобався мені він такий потужний, якщо так можна сказати. Величезна карта, відкритий світ. Саме те, що треба для такої гри. О, Прип'яті стемніло вже, здається. Тому, да, я рекомендую до покупки і або, якщо ви не фанатієте, то не знаю, чи вам сподобається, але ті, хто фанатіє, то це точно буде те, що треба. Дуже крута гра. Можна як і спокійно пройти, так і неспокійно. Стріляти туди-сюди, стелс відносно цікавий. Якщо чесно, навіть до кінця не зрозумів, бо <laughs> дуже тебе легко помічають вороги. Але це, ну, те, що треба. Прям те, що треба. О, блін, я відчуваю криз. Зараз якісь дуже дивні фрізи, глюки прям. Без запису. Гра трошки плавніше робить. Так.
Що ми маємо? Що ми маємо, по суті, в ітогі, якщо так можна сказати. В ітогі останній квест, це що я не пішов на нього, почав записувати, то теж дуже крутий, там багато постріляти, багато всього дають. Ну, типу, багато припасів, куль, все, що треба є. Тому можна нормально постріляти. Побігати, походити. Ноосфера. Дуже цікава штука. Тут перші були перестрілки мої з вартою. Дуже такі напружені. Я був з пістолетом чи з якимось там пістолетом-пулеметом. Дуже важко було з ними стрілятися, але було круто. По інвентарю. Цікава штука виходить, ячейки для артефактів є. Якщо, типу, от різниця є тим, що вона підсвічена і не підсвічена. Я так розумію, якщо вона підсвічена, то сюди можна будь-який артефакт ставити. Якщо він буде навіть з максимальною радіацією, то він, типу, вона ця підсвічена ячейка захищає вас повністю від радіації артефакта. Типу, не треба компенсувати якийсь артефакт, який дає радіацію, другим іншим артефактом, який, типу, забирає її. Якщо ці ячейки. Тут був магазин книги, здається, в Зов Прип'яті. Та, тут була у нас місія з Ваною Соколовим. Та, тому гра вийшла справді крута, і в мене немає слів, щоб висловити всі свої емоції. Але я думаю, що ті, хто просто розуміють і можуть відчути цей вайб, якщо можна так його назвати, то вони проникнуться атмосферою цієї прекрасної гри і будуть дуже щасливі повернутися ще раз в зону відчудження, постріляти, відчути атмосферу прекрасну і спіймати ностальгію по тим часам, коли був Прип'ять і всі інші сталкери. Також багато модів я пройшов, деякі прям цікаві були, які затримали мене надовго, але все одно Stalker 2 це <laughs> Next Gen, як кажуть. Крута нова гра, це правда. Не знаю, я не дивився, якщо чесно, ні одного типу відгука чи якогось відео, типу там, де її чи хвалять, чи щось критикують, тому кажу, як я це бачу. Можливо, я в рожевих окулярах, але я так не думаю, тому що, ну, відносно... О боже, ні. О боже. Відносно критику. Ну, таку відносну критику я не кажу, бо тут є деякі нюанси. Мені, от, наприклад, не подобається поводження NPC, бо вони <laughs> дуже дивно поводяться, спавняться де попало. Ну, типу, такі вони непонятні. Спавняться де попало і в загальному ведуть себе не дуже адекватно. В плані того, що бандити спавняться в тебе за спиною, починають в тебе стріляти, типу, і всяке таке. Ну, не дуже нормально це, я думаю, але це таке не проблема. А Life 2.0 щось тут <laughs> не відчувається, якщо чесно. Це не проблема. Типу, багато, багато всього, що позитивного, що перекриває ці негативні мінуси. Також кастомізація зброї доволі цікава, дуже прикольна. Якщо в техніка можна подивитись, там є типу ячейки для цієї зброї.
Ось тут, де можна ставити, перепрошую, обвіси всякі різні. І виходить, що не завжди зрозуміло, який обвіс на яку зброю йде. Він, типу, підсвічується в меню там торговця, але щось таке. Але щоб знайти, типу, прям всі 4 ячейки забити, то я ще не зрозумів як. І, до речі, ні одного підствольного гранатомета я не знайшов за ігру, типу, не довелося якось використати. NPC тут такі собі, дуже, дуже специфічно дивні.
Говори з головним.
Коротше, не хочу зі мною сьогодні розмовляти. На рахунок аномалій. Цікаво, дуже цікаво. Цікаво нові аномалії подивитись. Покидатись болтами во все, що є. Щось прям такого особливого, що прям запам'яталось, запам'яталось. Це аномалії, вспишки, які перед твоїм лицем пшикають і забирають половину здоров'я. Це <laughs> дуже для мене спочатку було дивно і незрозуміло, але потім зрозумів, що є якісь системи, що можна до неї якось там повернутися, відвернутися, буде більш-менш. Тому отак, наговорив я вже багато, ще можу багато говорити, але не хотів би, щоб це відео було прям дуже довге, просто хотів поділитися своїми враженнями від проходження гри, як від фаната, як від чистого ока, перед тим не дивлячись ні на що і не слухаючи нікого. Просто чекав, дивився всі відео GSC, і все. О, блін, це борщовик. Борщовик. Це, напевне, госпіталь там був з гаусом чоловік, який вбив аїста, який тут відпочивав, ну, виконував бойове завдання. Ого. Цього я не бачив. Ну, отаке от вийшло відео. Тому дякую, що послухали. Пишіть ви, що думаєте на рахунок цього всього діла. Буде цікаво почитати, можливо, якісь нові думки, критика, можливо, ще якісь нюанси. Тому всім дякую, що послухали, що були зі мною. Всім мирного неба і гарного настрою.